Святий Отче Миколаю, тебе щиро я благаю, принеси в своїй торбинці не цукерки і гостинці, не солодкі мандаринки і не в іграшках ялинки. Телефона теж не треба, тільки мирного нам неба.
Я не хочу лижі й сани, залікуй солдатам рани. Дуже прошу в тебе зброї для захисників героїв, ППО їм дай надійне, щоб життя було спокійне, під подушку ЗСУ постав хаймерсів стіну.
Святий Отче Миколаю, бути чемним обіцяю, мамі буду помагати і стареньких поважати. Тільки ти часу не гай, і санчата запрягай. Я не прошу так багато, хай з війни вернеться тато.
Я, мій любий Миколай, на колінця припадаю, прошу я тебе й молюсь, хай з війни прийде дідусь, мій дідусь герой, я знаю, захисти його, благаю, воювати я не вмію, серцем воїнів зігрію.
Спокій принеси в країну, щоб зраділи всі родини, щоб військові наші мужні ворога здолали дружно. Хай вертаються додому, забере в них біль та втому. Ми усі на них чекаємо, у віконце виглядаємо.
Святий Отче Миколаю, прийшли янголі нам з раю. Небо хай крильми закриють, люди хай усі зрадіють, щоб ракети не літали, нам хати не руйнували. Ми усі тебе благаєм, вчитись гарно обіцяєм.
Святий Отче Миколаю, я велику мрію маю, нехай наша Україна розцвіте, немов калина, нехай хліб на полі родить, кожен ранок сонце сходить, пташка в небі хай співає, край наш рідний звеселяє.
А ще прошу тебе нині, даруй волю Україні, подаруй щасливу долю, не було щоб горя й болю. Хай зрадіють миру люди, хай лунає сміх повсюди, хай більше ніхто не плаче, збережи наш край козачий.
Порятуй мою країну, залікуй війни руїну, щоб народ не знав біди, жив у злагоді завжди. Хай не знають люди горя, хай нам ясно сяють зорі. Поможи здолати зло, переможе хай добро.